Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – етапи створення інформаційної моделі. До нас завітав Сімік. Любі діти, добрий день! Зичу праці і старання. А ще, друзі, всім бажаю справдити всі сподівання. Дякуємо Сімік, починаємо урок. Пригадуємо правила поведінки. Доєднуємось до уроку вчасно, наводимо лад на столі, де розміщений наш комп'ютер, слідкуємо за осанкою, а також відстанню від очей до монітору, не торкаємося задньої панелі комп'ютера, коли він працює, переміщуємось по кімнаті спокійно і після уроку робимо перерву. Сьогодні на уроці ми з вами розглянемо, як створюють інформаційну модель реального об'єкта. Дізнаємось, що таке карта знань, з'ясуємо, як і навіщо створюють карти знань. А також я покажу вам, навчимося створювати карту знань. Як завжди, для налаштування на урок виконайте інтелектуальну розминку. Горіло сім свічок. Дві свічки погасло, скільки свічок залишилось? Ну, така хитра задача, ви їм, мабуть, відразу відгадали. Сім свічок залишилось, бо е, всі як стояли, так і е, стоять. Лише дві згасло. Так. Розглянемо, як створюють інформаційну модель реального об'єкта. Будь-яка модель створюється і змінюється завдяки інформації. А яка інформація? Де береться ця інформація? Яка це інформація? Це та, яка людина знає про реальний об'єкт. Перед тим, як створити модель, слід визначити мету її створення, а потім вже виділити властивості об'єкта оригіналу, які будуть відображені в моделі, і які є суттєві для визначення і для досягнення поставленої мети. Пригадуєте, ми на минулому році з вами розглядали, що моделі бувають матеріальні, нематеріальні. Отже, інформаційна модель – це нематеріальна модель, а глобус, наприклад, це матеріальна модель, яку ми можемо взяти і з вами дослідити. Інформаційна ж модель представляється у вигляді характеристики завдяки інформації, яку має людина. Наприклад, якщо ми складаємо режим здорового харчування, ось ви бачите діаграма у вас на, зараз на слайді, то метою побудови інформаційної моделі, бо на цій моделі саме інформація є, є визначення співвідношення обсягу продуктів за їх енергетичною користю для людини на добу у сто умовних одиницях. І подивіться, будь ласка, якщо ми дослідимо дану діаграму, то ми побачимо, що е, у нас на полуденок це всього десять відсотків їжі, якщо ми беремо все коло е, за сто умовних одиниць, наприклад, або сто відсотків, п'ятнадцять умовних одиниць – це обід, двадцять п'ять – сніданок і найбільшу кількість становить вечеря на даній діаграмі. Отже, для того, щоб побудувати інформаційну модель, спочатку ми збираємо інформацію, аналізуємо її і представляємо результат. Суттєвими властивостями, наприклад, продуктів харчування, які як є кількість енергії, яку людина отримує під час їхнього споживання, а не назва, колір чи інші властивості. Ну, ми знаємо, якщо ми з'їмо бутерброд і вип'ємо чашечку чаю, то ми швидше захочемо їсти, аніж, наприклад, ми поснідаємо кашею з якимось м'яском чи з рибкою, салатиком, а ще зап'ємо це чаєм з цукеркою чи просто з булочкою, з печивом, чи просто чаєм. Це має значення. І е, тоді е, такі речі також враховуються при побудові діаграм. Давайте розглянемо малюнок і з'ясуємо з вами, яка е, мета створення інформаційної моделі, що ми бачимо на малюнку, і які суттєві властивості об'єкту оригінала використані під час побудови даної моделі. Ну, якщо ви уважно подивитесь, то побачите, що це є модель будиночка. Якщо ми накреслимо собі на папері такі ж самі фігури і виріжемо по певним лініям, як показано на малюнку, то отримаємо з вами модель будиночку. Питання, які суттєві властивості об'єкту оригіналу були використані під час побудови моделі. Ну, напевно, враховувалося, якої форми дах, ви бачите, гострий у нас ось дах, враховувалось, чи є вікна, чи є двері, і потім, врахувавши зовнішній вигляд і зменшивши розміри від реальних до тих, які можна зобразити на папері, ми ось отримали ось такий малюнок, таку розгортку, яку легко відтворити і подивитися, який же будинок вийде. Важливо також встановлювати взаємозв'язки між значеннями обраних властивостей та обрати форму подання інформаційної моделі. Чому? Інформаційну модель можна подавати різним способом. Ось, наприклад, у вигляді діаграми. Як ви бачите, на попередніх слайдах могли бачити, як там розподілявся сніданок, вечеря, обід і Полуденок. Так, тут ви бачите, може бути діаграма, може бути табличка, а може бути формула. Все це представлення інформаційних моделей. Якщо дослідити, то кожна з цих моделей несе в собі, і собі якусь інформацію, тому має назву інформаційна модель. Чому для побудови моделі раціонального харчування обрано діаграму, а для побудови моделі будинку креслення? Ну, тому що у нас модель раціонального харчування, вона описова. Ми, ми про неї розказуємо, що е, краще вживати таку їжу, е, наприклад, вранці, таку їжу на сніданок, а, або більше треба їсти е, їжі там, в обід, а менше на сніданок і так далі. От такі дані ми отримуємо описові і представляємо е, у вигляді кругової діаграми. А модель будинку в нас є реальний такий об'єкт, тобто будинок, в принципі, існуючий об'єкт, і ми можемо е, зробити собі зменшену копію будинка для того, щоб досліджувати якісь його властивості. Ну, наприклад, якщо ми зменшили стіну будинку у певному масштабі, то ми можемо тоді е, легко обрахувати, е, яку потрібно побудувати, наприклад, дах, який потрібно побудувати, вимірюючи на самій моделі, а потім збільшуючи до реальних розмірів. Тому ми і обираємо ті моделі, які існують в реальності, але, наприклад, їх складно досліджувати через їхній великий розмір, або через вплив шкідливий на життя, або через те, що ми не можемо перебувати поруч з об'єктом в реальності. Ну, наприклад, хочемо дослідити Ейфелеву вежу, а вона в Парижі, а ми не, не можемо і не маємо, наприклад, змогу поїхати і відвідати Париж, і саме досліджувати вежу. Ми її можемо сконструювати, знайшовши її розміри і побудувавши її модель, наприклад, з паперу. Ту саму модель можна побудувати за допомогою різних засобів. Ну, наприклад, модель у вигляді малюнка можна зобразити в графічному редакторі. Ви знаєте, що це можна а, легко зробити в редакторі Paint. Можна в Word також це зробити, або в PowerPoint. Одну й ту саму модель можна представити за допомогою різних програм. Вибір залежить від мети побудови моделі і від наявності інструментів, від зручності чи тієї чи іншої програми. Підходить ця програма під мою задачу чи не підходить, чи треба іншу. І чи будуть у ній відображатися властивості мого об'єкта, чи не будуть. Так. Давайте розглянемо, що таке карта знань. Це одна з форм подання інформаційних моделей. Ну, от перед вами дві карти знань.
Іншими словами, ви б, напевно, мені могли сказати, що це схема, між об'єктами є взаємозв'язок. Карта знань – це засіб для графічного подання інформаційної моделі, що передбачає відображення зв'язків між реальними об'єктами. Як це вигляд, виглядатиме на практиці, ми з вами зараз побачимо. Будь ласочка, виконайте рухливу вправу. Так, продовжуємо. Як і навіщо створюють карти знань? Об'єкти. Що може бути об'єктами? Зображення, назви, якісь терміни. Для наочності на карті знань вставляють ці об'єкти, і вони зв'язані між собою гілками. Тобто між об'єктом, наприклад, який стоїть всередині, повинен бути зв'язок, якщо між ними є якась гілка. Ваше завдання додому у середовищі Canva створити карту знань пори року. Як працювати з середовищем Canva, я вам зараз покажу. Переходячи за посиланням, яке у вас уже є, ми потрапляємо в середовище Для створення колажів, презентацій, інтелектуальних карт або карт знань. Якщо захочете, ви проведете дослідження, а ми зараз з вами розглянемо, як створити карту знань. Розпочати дизайн інтелект-карти. Ось, будь ласка, натискаємо на цю кнопочку, переходимо. З вами потрапляємо в редактор. Я перекладаю на українську мову. Так. І е, обираю собі шаблон, за допомогою якого я буду створювати карту знань пори року. Ось я обираю цей шаблон. Так, хочу обрати колір повеселіше. Ось тут всі кольори. Ось, наприклад, я хочу собі такий градієнт. Так, змінюю, підтверджую, змінити все. Так, всередину. Е, я знаю, що в мене клацаю двічі кнопочкою. Е, це в мене карта, ой, не карта знань, зараз, вибачте, пори року. Пори року. Ось у мене будуть вони. Можна змінювати, переносити розташування. Так, а ось тут я напишу карта знань. Карта знань. Ви скажете, дуже маленький розмір, дійсно нічого не видно. Ось тут можна на панелі форматування додати більше розміру, збільшити, так, ось, і поставити між цими лініями. Ну, звісно, колір можна також змінювати, якщо є бажання. Можна змінити колір тексту. Він буде змінений весь, бачите? Відповідно, можете так, залишати, змінювати. Ось так виглядає. Тепер я можу додавати е, текст. Так, у мене є заготовка, там соціальне життя, я змінюю на зима. Так, додаю розміру. Я зроблю для однієї пори року, а ви по аналогії зробите всі інші. Так, зима. Сюди мені хочеться додати зображення. Я е, піду, ось, наприклад, в Google напишу зима малюнок, хочу малюнка. І такий малюнок, який мені подобається, ну, ось цей будиночок. Я візьму, скопіюю.
Так, повернусь сюди, натисну на три крапки, вставити. Ось мій зимовий малюночок. Я його зменшу і поставлю сюди. Так. Те ж саме ми зробимо, можна колір змінювати, ми вже знаємо, як змінювати. Наприклад, колір кружечка цього я хочу змінити. Бачите, коли я не натиснула кнопку «Змінити все», змінився лише колір мого кружечка. Ось він. Ось, бачите? Трошки треба, мабуть, темніший, бо його погано видно, зливається з фоном. Ось під низом є текст, я збільшу розмір відразу, подивіться, там «Допомагайте» написано, напишу грудень, грудень і грудень. Зміню тільки для грудня текст, маленький, треба більше. Грудень можна жирним зробити, ось так. Так, пори року можу сюди вставити зображення так само, як я робила пори року. Ну, треба тепер підібрати малюнки в одному стилі. Ну, це може бути і чорно-біле зображення, а може бути і кольорове. Ну, напевно, якщо воно буде кольорове, буде красивіше. Ну, хочу ось таку картинку, наприклад, додати. Копіюю і вставляю. Так, але вона в мене досить велика. Ще прямокутна, то, напевно, я зробила неправильно, напевно, треба кружечок поставити, так? Хоча він може бути і з фоном. Угу, він з білим фоном трошки, ну, ось так десь. Я візьму, поставлю кружечок, а пори року тепер треба змістити, бо не видно буде, бачите? Ось так. І так само я роблю з січень, лютий. Після того, як ми все, все це зробили, ми зберігаємо цю карту знань. Натискаємо кнопку «Поділитися» і обираємо «Завантажити». Завантажуємо на комп'ютер собі чи, чи на телефон, а потім на нові знання. Завантажити. Ось мені пропонують стандартний пі ді еф-файл, я погоджуюсь, завантажується, показано процес завантаження. Бачите, мені завантажилось, я зараз Покажу, що ось моя пори року завантажилась. Я відкриваю його і надсилаю на нові знання. Так. Ви можете обрати будь-який дизайн, будь-які кольори, будь-які зображення, але карта знань у вас називається «Пори року». На цьому наш урок завершено. Переглядайте мої відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, що вам сподобалось чи не сподобалось, що треба зробити краще. Я буду для вас робити свої відео ще кращими. До побачення!